Мы сегодня провели рейд по мусору, кто вывозит, как вывозят, чем вывозят э, и почему у нас постоянно, ну, после выходных полные баки. Сегодня с семи утра, сегодня с семи утра э, все контролеры, которые находятся на работе в эр жэ ка гэ, находились э, возле мусорных баков. Это больничные дома, это колосовские дома, возле площади, возле вокзала.
Віктор Олександрович, мені на самом деле народ позвонив з возмущенням, що в нас комунхоз відганяє нас від баку. Я зрозумів, звідки конфлікт виник. Люди від комунгоспу стояли біля баків, просто дивилися, хто туди кладе сміття. Так? Оце було.
Так, так.
Якщо ти кладеш сміття, покажи квитанцію, що ти платиш за вивіз твердих побутових відходів, так?
Чому сьогодні виникло таке питання проконтролювати, хто вивозить мусор? І я вам скажу, ми, хто йшов з пакетиком і викидував мусор, до тих людей ми, в принципі, питань навіть не задавали.
Угу.
Питання задавали ті, хто ніс мішками, і ті, хто вивозив на машині. Приїжджає чоловік на машині, ну, я зараз
Не красненька, ні?
синенька, І красненька була, є і красненька була.
А. <laughs> І красненька було. Ага.
Приїжджає чоловік, зараз ми, я дав команду абонотділу подивитися, плати, не плати, знаємо ми його фамілію.
Поки не називаємо.
І, ну, питання в чому, коректно, якщо він в течение недели не заключить договор на вивоз мусора, я подам його фамілію, відеосйомку, може він бачить, в поліцію.
Коректно.
І напишу, що він ще питався на мене наїхати машиною. Це лично я цього чоловіка.
А, он звідки ваше таке обурення. Я бачу, що ви знервований, Віктор Олександрович. Я вас тако, я вас такого давно не бачив.
Я не я, Василій Савич, я не знервований. Питання в чому? Багато людей не розуміють, що ми вивозимо мусор із Олександровки, із Івашків, із Одноробовки і по всій Золочівській громаді. А заробітна плата людей, того ж водителя і того, хто стоїть на машині вивозить, менше, ніж в эр жэ ка ге Богодуховського району, а так правильно сказано.
А.
Чому наші люди, які роблять тут, а повинні отримати саму меншу зарплату? А тому, що не вистачає коштів. Благо, дякує Коваленку Віктору Ніколаєвичу, який оказує нам помощь. Но ми зарані в убитки. І чому чоловік, який вивозить чувалами, чувалами, не должен платити е, гроші? Будь ласка, ответьте мені. От сьогодні, сьогодні, провевши рейд з семи утра до дев'яти, Було таких машин зафіксировано чотири штуки.
Це Золочів.
Золочів, чисто по Золочеву.
Угу, угу.
Чотири штуки. І всі чотири, зараз ми проводимо перевірку, ну не хочу я фамілії зараз е- ці казати, чому? Тому що я должен розуміти, точно ли вони платять, или точно вони не платять. Може, чоловік, да, і вивіз мусор, але він оплачує це все. Які до нього може бути питання?
Ви зараз згадали про Івашки. Я скажу, там пусті баки. Я там буваю регулярно, Івашки Одноробівка. Звідти ваші хлопці вивозять сміття під обстрілами, ризикуючи життям. І зарплата в тих хлопців, яка, ну озвучте знову її. Ми колись балакали про це.
Со всіми надбавками чотирнадцять тисяч.
Це на руки?
Ні, це не на руки, це то, що їм начисляють.
На, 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 це нарахування тільки.
Нарахування, так.
Ну, може, в кого є бажання.
З налогами менше, звісно.
Кого, може, є в кого-то бажання за десятку поїздити туди по сміття, хай от в очередь стануть. Ви ж роботу дасте таким людям, я сподіваюся, да?
Хай приходять.
Хай приходять, працюють. Або, нарешті, давайте зрозуміємо одну просту річ. Давайте платити за вивіз сміття. Ну, давайте просто платити. Це не такі великі гроші. Я вже озвучив двадцять чотири, це, здається, богодухівська цифра. Спокійний, е, спокійна громада, я маю на увазі обстріли. І Золочів двадцять одна гривня. Да? двадцять одна, я ж не, не...
Так, двадцять один кубометр.
Я розумію, що це може комусь здатися все-таки велике, це дві буханки хліба. Там, так, можна считати, або хліб зараз
Та дві, наверное, не купиш за двадцять один.
і не купиш, да. От, давайте зараз все-таки подумаємо про одну просту річ. Ніхто нас біля баків не вилове. Я розумію, почнете ловити біля баків, побіжать в посадки, будуть сипати в ярки, буде ще гірше. Ну ми ж не ті, що рядом з нами живуть, а та країна дебільна, яка по нас сьогодні лупаси кабами.
Василій Савич,
Ми ж не вони, ми ж нормальні українці. Давайте врешті-решт зрозуміємо просто, що недорого. Робота ведеться. Давайте просто зробимо її культурною, зробимо її плановою, зробимо її цивільною. От щоб у нас все було нормально.
я хотів би все-таки обратитися до громадян, щоб кожен зрозумів. Ви ж розумієте, що вивоз мусора чогось стоїть. Це топливо, це заробітна плата водія. І мусор, мусор ми вивозимо в основному, ну будемо казати так, должны вивозити. На дергачі, там теж за це платити треба. І якщо у нас закінчаться кошти, якщо у нас поуходять водії, то при всьому желанні ми не зможемо цього робити.
І тут питання не в тому, що правильно, в баки, дай Бог, везіть, тільки ми за. Ну, треба ж е, трошки розуміти, що за двадцять одну гривню чоловік не обідніє. А ми зможемо мусор вивезти. Тут же розговор йде за те, що люди не платять. Ті люди, які можуть і не платять. От я не задаю зараз питання, ми вивозимо, опять вернемося.
Бабушкам з пакетами ви питання не задаєте. Ви задаєте чоловікам на великих машинах.
Так, коли приїжджає бусиком і вигружає три, чотири, п'ять чувалів, і ми ж йому не задали питання, і я не озвучую зараз фамілії. Чому? Тому що якщо чоловік платить, питань ніяких нема. Правильно він робить і хай возить. Тут же питання стоїть в тому, що вивозять, бабушка на пенсію свою платить, а чоловік имея кафе, магазин і другі підприємства, вивозить, викидує і каже, у мене я платити не буду. Ну, о чому ми бала... розмовляємо?
Ось тут один чоловік, Микола Ясенів, пише нам, ми в ефірі прямому, що Ж К Х працює добре завдяки керівництву, тобто вас оцінили, але поступово необхідно переходити на європейські стандарти по вивозу сміття. Що таке європейські стандарти? Давайте прокоментуємо чоловіку. Давайте, от Микола, дивіться, що таке європейський стандарт? Згідно законів, які у нас в Україні вже адаптовані, екологічні, кожен із нас не може жити і не виробляти відходи. А раз це доведений факт апріорі, так, то ви повинні платити за розміщення відходів. От ви повинні це за розміщення відходів. А що таке цивілізований спосіб? Це контейнери якісь пластикові, от я бачив їх в інших регіонах України, це дуже зручно. Я тільки не уявляю, чому нам не подобаються ті пакети, які ми виставляємо сьогодні біля дворів. Чому? Чим, чим гірше пакети? Як ви думаєте, треба їх замінити на контейнери в кожен двір?
Е, однозначно. На, я скажу так, ну, що таке пакети? Це собаки. Що таке пакети? Це вітер,
Але це гроші, пластикові контейнери.
гроші. Но ми ж опять не считаємо, коли машина біля кожного двору останавливается, так?
Угу.
І водитель, якщо є в нього підсобний, підсобний, цей е, пакет кидає в машину. Или коли машина під'їхала, загрузила контейнер і поїхала. Це топливо, це опять гроші. Гроші нашої організації, будемо казати, гроші ваші, налогоплательщиків, ті, хто платить.
І коли ми забезпечимо зараз, ну, ще раз скажу, благодаря постсовету, э, поселковому військовій адміністрації, в том числе, хочу сказать честно, Виктора э, Николаевича Коваленко, э, було приобретено нових вісім контейнерів. Зараз ведуться розмови з благодійними фондами на ще приобретення контейнерів, щоб ми розставили по всій Золочівській громаді.
Скажіть, будь ласка, ви будете штрафувати тих, хто викидає в баки сміття і не заплатив за це? Якщо будете виявляти такі випадки.
Ні. Е- громадян на сьогоднішній час штрафувати ми не будемо, ті, хто викидають контейнера. Частных предпринимателей ми будемо всіх відправляти, фотографувати, як сьогодні зробили, у нас є дані, підтверджуючі.
Mm.
Ми штрафувати не маємо права. Ну, нема такої у нас. Но є здорові штрафи в екологічній службі. І ми оці всі дані будемо направляти до них, а там уже вони будуть з ними, як будемо казати, розбиратися. Ну, повірте на слово, там дуже здорові штрафи.
Згадую знову про Одноробівку і Івашки, про Олександрівку. Кажу, а що ви прибираєте? Ви все рівно тут он снаряд прилетів, розлетілося. Він каже, хай дивляться, що ми люди. Хай дивляться вони, вони нас бачать, як що ми люди. Дуже важливо, щоб сьогодні весь світ зрозумів, що ми люди. І дуже важливо, щоб ми самі цим гордилися і розуміли, що ми люди. А значить, ми не маємо права викидати сміття в посадку і не платити за те, що сміття вивозять. Все будемо показувати. І підприємця, який не платить, показати, і творця самовільного звалища показати. Зараз буде все це коректно, бо це все, оце боротьба з сміттям, це стає таке загальнонаціональне, таке значиме, таке, таке от потрібне діло. Вам була газета «Зоря», Вісник Богодухівщини, Віктор Олександрович Гарбуз, я Мирошник Василь Савич, і я думаю, ми подолаємо цю проблему.
До побачення.